Всім привіт! Я Вася. Так, так, я Вася, я дівчинка. Звичайна дівчинка, але у мене є деякі трабли в житті, і я маю бажання про них говорити. Тому це мій канал, якому вже півроку, і нас вже троє. Ми разом вчилися крутити суші, складали лелеку з папіру, вчили англійську, їздили до Одеси. Ще багато чого цікавого у моєму влозі. Па-бам! Учора був такий день. По-перше, вмер старий трудовік і нас відпустили з уроків. По-друге, у Дані, Даніліща овочехранилища, я розповідала про нього у восьмому випуску, був Д Р. І по-третє, він мене запросив. Даніліще, він поет. Він надзвичайний. Каже такий: Васьок, гоу! Ми спочатку у класі хотіли відсвяткувати. Та потім Щербакова на хвості принесла, що Елеоноркова шуба на цвинтар з усіма не поперли ще у школі. І ми до парку слави пішли. Елеоноркова шуба. То наша історичка та класнуха за сумісництвом. Їй до сраки років. Вона до школи ходить у норковій шубі та з кульочком із сільпо. Потім той кульочок так складе. Бррр. Ще бальзамом зірочка смердить. Та на Трампа схожа. Тільки у Трампа на голові маленька білка здохла. У Елеонори велика. Ось. Я на неї фотожабу зробила. Ну так, фотошоплю як критинка, я знаю. Коротше, ми пішли до парку слави, купили вина у тетрапаках. Весело було, капець! Пархоменко, Щербакова. Я ж думала, що вони сучки та мене за чмошницю мають. Ну, то, що я новенька. Зі мною лише Жукова спілкувалась. Ну, тому що сидимо разом. А вони нічого дівахи виявилися. Потім я танцювала та светр вином заляпала. А Даніліще, уявіть, сказав, що піде зі мною, щоб я переодяглась, і ми тусити продовжили. Дивіться, бачите? Напишіть в коментарях. Це поріг мого будинку. Ось тут сам Даніліще стояв.
А це мій кошак Джон Сноу. Він о Даніліще потерся, а Джон Сноу у людях не помиляється. Ще в мене є кішка, на ім'я Кішка. Але головне потім. Ми до парку не пішли, сиділи на зупинці. Ви ж про це нікому не розкажете. Я йому, Даніліщу, розповіла. Мені здалося, що ми достатньо близькі у цей момент, що більш за все у житті я люблю котів. І що в мене власний канал. А він не заржав, поклав руку на коліно та сказав: «Не сци, мала», і поцілував. Але це зовсім таємниця. Джон Сноу, свалив звідси. Фу.
Васю, йди сюди.
Усе. Всім цьом. До наступної зустрічі. Натискайте подобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Ну що мені зробити, щоб вони підписувались? Набирає популярності відео, на якому школярка танцює на могилі, знімаючи одяг. За однією з версій, дівчина-сатаністка, учасниця місцевої секти, що цього року своєрідно відмітилась біля вічного вогню на честь святкування так званої Вальпургієвої ночі, де, нагадаємо, сатаністи принесли у жертву курку. У відео мільйони переглядів, чи достатньо їх, щоб танцями на кістках зацікавилися правоохоронні органи. Чорт! Я не сатаністка! Вони мені одежу замалювали. Звідки це в них? Я не хотіла танцювати. Я хотіла, щоб було весело і, і щоб мене любили. А за що мене любити? Я, звичайно, навіть не знаю, ким хочу стати, коли подорослішаю. Здібностей нема ні до мов, ні до математики. Дупа квадратна, ноги, як у давньоримського центуріона. Хотіла волосся у синій пофарбувати, поки вагалась, уся школа синя. Смисл.
Наша училка Елеонора говорить: є ті, хто народився парти ламати, та ті, хто народився, щоб їм парти ламали. А я народжена бути партою. Мені з обіду ще ніхто не подзвонив. Я Жукова набираю гудки, як заблочила. Раз, два, три, чотири. Сто шістдесят френдів відфрендились. Вподобайки позабирали свої під моїми фотками. Мені Даніліще повний вайбер смайликів з цьомками прислав і фотку в трусах. А сьогодні навіть позначку прибрав з фотки, де я є. А це спільна фотка. На каналі один фоловер залишився. І той дивний. Мені здається, то наша Елеонора гидоту всяку пише. Піду повішуся. Жартувала. Я ж знаю, що на слів не працюю з березня. Як ви будете мій гроб тащить? Я стрибну з балкону. Ви вінчиком змітите та до бабці прикопаєте. Ну, щоб за місце не платити. Кажуть, я дорослих не слухаюсь. В інеті пишуть, штука бомба. Дістати легко, діє швидко. Поки не діє, відпочину. Втомилась. Нічого сє, мужик жив в лакшері. Двоє сапог, шинелька.
Елеонора, мабуть, відоси качає. Товариш Сталін цьомає червону хоругву без смс та реєстрації. Все, я вмираю. Тільки подобайку поставлю і умру. Нехай моя остання подобайка буде із сльозкою. Це так символічно. Чи обурена? Блін, сюди б я пішла. Аквапедикюр. Що це? М, Прикро, лише у вересні відкриття. Може, стріміти з могили? Фу, ні, це так пошло. Е, хто там? Пацюки? Провалюйте звідси, пацюки. Дяденька? Чого ви тут забули? Візьміть лопату, копайте собі окрему могилу.